Вітаю всіх в наступному модулі, і тут ми перейдемо до голосових практик. Для чого це потрібно? Наш голос – це не просто інструмент для взаємодії з зовнішнім світом, щоб спілкуватись з оточуючими людьми, щоб доносити якусь інформацію, привертати на себе увагу таким чином, а це також інструмент для внутрішньої роботи. Бо завдяки вібраціям власного голосу ми можемо запустити певні процеси в своєму організмі на клітинному рівні. І віброакустичну дію голосу можна порівняти з віброакустичною дією співочої чаші. Тільки це інструмент, який завжди з вами, завжди всередині. Треба просто не забувати ним користуватись. І в наступних відео я покажу декілька дуже простих вправ, які ви можете виконувати для того, щоб наповнювати себе ресурсом. І перша вправа буде присвячена нашому нижньому енергетичному центру. По семичакровій системі це дві наші нижні чакри, по даоській системі це наш нижній дантянь. Хто не хоче занурюватись в чакрально-енергетичні аспекти, це просто нижня частина нашого тіла, яка відповідає за, в принципі, за наше заземлення, за наше право бути тут, ходити по цій планеті, право впевнено стояти на ногах, мати опору під цими ногами. З чого, з цього все починається, це база, на якій будується вже все інше. І вправа заключається в тому, що ми будемо звучати звук О, максимально низька нота вашого діапазону, але комфортна, щоб не було жодних неприємних відчуттів. Да, це не обов'язково має бути така сама нота, яку буду співати я. Шукайте свою, просто щоб вона була низька, щоб вона була глибока. Хто вміє керувати своїм голосовим апаратом, можна трохи опустити гортань, да, щоб більше заглибити той звук. Це така позиція позіхання. Да, от туди ми його направляємо для того, щоб максимальна вібрація пройшла по нижніх резонаторах і ми відчули певні процеси, які відбуваються в нижній частині нашого тіла. Кладемо руки на нижню частину живота і уявляємо, що наш звук – це енергія, яка накопичується під нашими руками під час нашого співу, співу звучання.
Я буду робити дев'ять разів. Якщо зручно співати разом зі мною, робимо це. Якщо не зручно, можна подивитись, зупинити і зробити ту кількість разів і такої довжини звучання кожної ноти, щоб вам було комфортно. Але бажано не менше дев'яти. І поїхали. Можна трошки відпочити, зробити вдих, видих, порухати плечима, трошки струсити руки.
І зараз ми прозвучимо той самий звук, але розсуваючи наші руки по кордонах нашого енергетичного тіла. Да. У нас не тільки фізично, у нас, в принципі, багато тонких тіл, але ми намагаємось відчути ось це енергетичне тіло, яке наповнює простір, да, про який кажуть аура людини, поле людини. От ми шукаємо звуком, шукаємо, де воно закінчується, і наповнюємо цим потужним, глибоким звуком своє поле. Поїхали.
В процесі може здаватися, що вас стало більше, хочеться розпрямитися, наче ви ростете і розширюєтесь. Це хороші знаки, і продовжуйте в тому ж дусі, розширюйте себе.